Добрий день, усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Сьогодні я хочу показати вам, які я отримала цибулинки лілій від квіткового центру Лілія, місто Миргород. Які саме сорти я замовила, зараз я відкрию ці коробочки і покажу вам. А ще сьогодні я хочу показати вам, яку розсаду квіточок я виростила. Ось перед вами моя розсада, її небагато. Чисто так для себе, щоб посадити в своїх квітничках. Тут у мене 3 стаканчика з дельфінчиками. Ось, бачите, оце один і ось іще два. Я відразу садила по 4 саджанця. Ну, потім, коли буду садити в ґрунт, то я їх можу розділити і посадити в окремі лунки. А це у мене ось, бачите, це перший стаканчик, який я висадила насіння. Це гібіскус трав'янистий. Тут різні сорти, я сама не знаю, які. Насіння зібрала і ось, бачите, ось це теж. І ось, це все гібіскус трав'янистий. Гарні рослинки вже повиростали. У стаканчиках по 3, по 4 штучки. І я не знаю, які вони кольором, бо у мене різні. Оце така моя розсада. Дуже зручно вирощувати в цих стаканчиках пластикових. Просто порізала, ось бачите, просто порізала ось низ. Так, щоб вода проходила, просто порізала ножницями. Ну, вона ще невеличка, ця розсада, нехай підросте, потім я висадю в землю. Ось така розсада в мене. А зараз я відкрию коробочки і покажу, які цибулинки лілій я отримала. Ось я дістала все, що було в цих коробочках, і зараз буду вам розповідати. А спочатку покажу вам, отут я зірвала таку гілочку невеличку ялівця голубенького. Ви бачите, він уже у мене вкорінився. Я давненько його зірвала, ще в січні місяці. Голубенький. А тут іще ось я раніше показувала вам, як я вирощую лілії з лусочок і посадила їх в горшечок. Ось вони вже у мене виросли такі величенькі. Із лусочок. Я вам розповідала в попередніх відео. Так, що я отримала? Що я замовляла, що отримала?
У мене тут є накладна, зараз я вам її покажу. Ось замовлення. Так, і буду розповідати. Перше, я отримала ось гіпсофілу білу, такий корінець гарненький, ось у торфі. Я дуже хотіла цю гіпсофілу, все дивилася на неї, біленька така, гарненька, махрова. Тепер я її посаджу. Так, тут у мене ще ірис тайгер, 5 цибулинок, дуже гарненькі цибулинки, ось, бачите, 5 штук тайгер. Такі кругленькі, <laughs> цікаві цибульки. Ось. Далі лілії. Які лілії? Перша лілія, ото гібрид, дві кількості, по кількості дві штуки. Ось, бачите, точка росту вже так підросла, і цибулинки такі дуже гарні. Ось. Дуже гарні, такі крепкенькі, міцненькі. Розмір, ось тут показано розмір 18-20, дві штуки. Далі. Лілія Дізі. Лілія Дізі, дві цибулинки, теж дуже гарні. Бачите, точка росту пішла вже виростати. Так, слідуюча лілія — це махрова лілія азіатська. Пура Амор. Три штуки ось я замовила. Три штуки. Ця менша розміром, але теж дуже гарненькі лілії. І точка росту видно. Гарні цибулинки. Так. Чотири сорти я виписала. Це я вам вже три показала, а ось четвертий. Ну це взагалі дуже гарні цибулинки. Нецо. Лілія Нецо. Так. Біла з жовтим центром. І розмір більший. Східна, лілія східна. Ось тут написано лілія східна Нецо. Три штуки. Ось бачите. Одна трошки менша, ну а ці дві взагалі я таких ще цибулинок і не бачила. Ось подивіться, які вони великі розміром. А зараз я так візьму у руку і покажу вам. Ось бачите, що моя ладонь і що ця цибулина. Дуже гарні, ну дуже, дуже придуже гарні.
Так, це цибульки лілій. А тепер мені ще тут одну прислали в подарунок. Бачите, написано подарунок одна. Який сорт я не знаю, бо це подарунок. Але це вперше мені прислали подарунок. Я дуже вдячна Тамарі Васильівні. Побачимо, як розцвіте, то побачу, який це буде сорт. Ось такий гарний посадковий матеріал я отримала від квіткового центру «Лілія», місто Миргород. Дуже гарні цибулини, міцні такі, тверденькі, і у всіх уже пішла рости точка росту. Гарні іриси, як я вже показувала, гіпсофіла. Все дуже добре. 4 сорти лілій. Хоча в мене вже є багато лілій, але ж не терпиться замовити ще щось гарненьке в свій квітничок. Ще розсаду, ще раз покажу вам. Це ялівець, який я живцювала і він укорінився. Розсада моя і лілії, які виросли з лусочок. Теж уже підросли і гарненькі. Потім в землю їх висадю. Теж які сорти не знаю, бо обламалися лусочки. І тут, якщо у цих лілій також обламаються лусочки, то я теж зроблю по тому ж самому принципу і вирощу іще маленькі лілійки, цибулинки. Ще раз хочу подякувати Тамарі Васильівні, яка прислала мені такі гарні пригарні лілії, міцні, здорові, тверденькі, крепкенькі, які будуть добре цвісти в цьому сезоні. Процвітання їхньому інтернет-магазину «Квітковий центр Лілія», місто Миргород. Років 3 я вже замовляю посадковий матеріал у квітковому центрі «Лілія» і завжди залишаюся задоволена посадковим матеріалом, який мені присилають. І ще хочу подякувати всім, хто мене дивиться, всім підписникам, гостям каналу, які пишуть мені гарні коментарі, ставлять запитання. Всім бажаю всього самого найкращого. Всім, хто отримує рослинки, замовляє, щоб отримали самий гарний посадковий матеріал, який може бути. Гарного всім сезону в цьому році, цвітіння садочків.
І всього найкращого під мирним небом. До зустрічі в наступному відео.